Всім привіт! З вами Ольга і огляд каталогу номер 10 2023 року компанії Oriflame. Період дії даного каталогу з 17 липня по 5 серпня 2023 року. Розпочинаємо огляд. Перша сторіночка, і ми зразу ж бачимо акцію. При купівлі на 400 гривень з цього каталогу ми отримаємо можливість придбати клітинний крем «Діамант» всього за 299 гривень в наступному каталозі номер 11. Далі знижечка на новинку, спеціальний пом'якшуючий засіб з олією яблучного насіння, ціна 55 гривень, і якби ви відчули цей аромат, як тільки перегортається сторінка, аромат зеленого яблука дуже-дуже смачний, ви відчуваєте, то дуже гарно. Далі знижка на туалетну воду чоловічу Debonair Gentfuls. І акція подарунок іде гель після гоління при купівлі даної туалетної води всього лише за 1 гривню в разі одноразового замовлення. Далі літо, і в нас акція на рюкзак-холодильник 599 гривень в разі замовлення на суму 800 гривень з даного каталогу. Літні знижки на набір 199 гривень, ціна за 5 компонентів. Це скраб-шампунь, гелєва маска, крем-антиперспірант для ніг, мило, кульковий дезодорант. Знижка на желе для обличчя і тіла після засмаги. Зараз воно буде доречне для тих, хто отримав опіки, воно дуже добре діє. І знижечка на всю серію сонцезахисних засобів. А також сонцезахисні окуляри всього за 299 гривень в разі придбання будь-якого продукту серії Sun 360. Адаптована тональна основа Everlasting по знижечці 239 гривень та закріплюючий спрей для макіяжу. Дана тональна основа має як теплі, так холодні та нейтральні відтінки. То досить велика гама, і ви можете підібрати той тон, який вам більше всього підійде. Навіть такі дуже темні є відтінки.
Купуй один за 109 гривень або будь-які два за 89 гривень. Це лаки для нігтів. Тут і закріплююче покриття, і лак для нігтів, і нічна маска для нігтів. Тобто акція діє на будь-які продукти з даної сторінки. Щітка для розпушування волосся та мультифункціональний CC-крем для волосся. Наступна сторінка ароматизована. Тут серія Joyce, Joyce Turquoise та Joy Jade. Знижечка 285 гривень, ціна кожної. Наступний аромат — знижка на чоловічу туалетну воду. Це містер Джордані Аква 599 гривень. Кожен за 85 гривень, три варіанти жіночого кулькового дезодоранта та три варіанти чоловічого. Наступна сторінка серія Optimals. Дана серія йде для будь-якого віку, для нормальної комбінованої шкіри. Тут знижка на зволожуючий крем для шкіри навколо очей 199 гривень, зволожуюча сиворотка 239 гривень, а також по 199 гривень денний або нічний крем з даної серії. Серія Ефект. Невеличка знижка на серію Royal Velvet, підтягуючий нічний крем та інтенсивно підтягуючі капсули для обличчя. Далі у нас іде серія Novage. І знижка на адаптований консилер. А також дуже зручні спонжі для макіяжу, їх в наборі 4. Вирівнююча база під макіяж в знижці. Мультифункціональний зволожуючий крем-тон для обличчя, суперстійка тональна основа і компактні рум'яна. Три варіанти відтінків. Кожен олівець для очей всього за 89 гривень. Тут є 6 варіантів. Він іде водостійкий до 13 годин стійкості.
Щипчики для завивки вій всього за 69 гривень в разі придбання будь-якої туші. І також в разі придбання двох, кожна туш всього за 139 гривень. Тут ми бачимо подовжуючу туш з ефектом нарощуваних вій, мультифункціональну водостійку туш 5 в 1 Дзиван Wonderlash та туш з ефектом котячих очей Дзиван. Далі чотирикольорові тіні для повік по знижці. Стійка суперматова губна помада Дзиван Color Ultimate. Палетка тіней для повік. І туш за 99 гривень з ефектом віялового об'єму. Колір чорний. Далі нас чекає знижечки на серію Giordani Gold. Це супертуш для вій Giordani Gold 299 гривень, двосторонній олівець кушон для брів Giordani Gold Iconic. І також знижки: антивікова основа під макіяж з пребіотичною сироваткою, пензлик для пудри та матуюча компактна пудра. Будь-які два засоби, дві основи, всього за 299 гривень кожна. Тут ми бачимо антивікову тональну основу з пребіотичною сироваткою та шовкову тональну основу флюїд. Наступна сторінка ароматизована. Парфумований спрей всього за 155 гривень. Досить давно, я навіть думала, що її вже не буде в продажі. Туалетна вода Енігма 645 гривень. Кожен аромат всього за 599 гривень. Тут і Lucia Bright Aura, Екла Амур та Елві. Окуляри, туалетні води. Акція парфумована вода плюс крем для рук всього за 769 гривень з ароматом туалетної води Ембре Іліксе.
Досить маленькі знижки на туалетні води Signature for Hair, Giordani Gold Woman та Magnetista. Ну, а також на Giordani Gold Essenza Blossom. Парфумовані кремчики в знижці. Міксуй та поєднуй будь-які аромати всього за 499 гривень кожен. Аромати жіночі та чоловічі, які з'явилися в 9 каталозі. Серія Еклахом. Тут знижка туалетна вода, плюс мило, плюс засіб 3 в одному. Всього за 749 гривень набір. Туалетні води для чоловіків. 299 гривень іде Глейшер. 275 гривень Men's Collection Dark Wood. S&N Intense 675 гривень. Soul Focus 345 та Eclat Toujours 475 гривень. Серія для чоловіків Novage. Серія Novage. Далі набори серії Novage для різного віку. Далі теж продовжуються набори серії Novage для чутливої шкіри, для зрілої. Серія Novage кремчик для рук та рукавички для догляду за шкірою з сенсорною функцією. Дуже зручно. Зволожуюча маска для будь-якого типу шкіри Optimals. І заспокійливий тонік для обличчя Optimals, а також засіб для очищення шкіри з вирівнюванням тону. Засоби для тіла, антицелюлітні, зміцнюючі.
Матуючий крем для обличчя серії Pure Skin, оновлюючий скраб для обличчя та гель проти прищів для точкового застосування Pure Skin, то також досить дієвий і гарний. І також акція «Купуй будь-який продукт Pure Skin» зі сторінки 102 і отримай ролик всього за 259 гривень. Це матуючий ролик, який миттєво поглинає надлишок шкірного сала і надає шкірі свіжості та матовості. Серія «Чайне дерево». Кожен за 95 гривень. Це скраби, маски для обличчя. Серія Love Nature. Тут ми бачимо освіжаючий гель для шкіри навколо очей, очищуючий крем для умивання, відновлюючу маску скраб 2 в одному та зволожуючий крем для обличчя з органічним алоє вера і кокосовою водою. Коктейлі. Купуй два всього за 739 гривень кожен. Це комплекс астаксантин і екстракт чорниці. Не забуваємо, що при оформленні передплати кожна четверта упаковка Wellness Pack йде в подарунок за 1 гривню. Така сама акція діє завжди на коктейлі і супи. Далі також набори, шейкери, все для серії Wellness. Серія Essentials, крем для рук з вітаміном Е та В3, гель для душу та мочалка для душу по акції. Крем для душу молоко та мед, зволожуючий крем для рук і крем мило молоко та мед по знижці на наступній сторіночці. Великий об'єм 150 мл, захисний крем для рук, живильний крем. Дуже гарний має догляд вони за шкірою, то зверніть увагу, що вони в знижці. Спреї, дезодоранти, багаторазовий станок для гоління та зубні пасти, як дитяча, так і дорослі, а також щітка дитяча і доросла.
Серія для ніжок, набор для педикюра, освіжаючий спрей, дезодорант для ніг. Новинка. Тут ми бачимо мікс для тіла з органічним манго і маракує. Тут гель для душу з органічним також манго і маракує і маска для волосся. Літні знижки до 50% на мильця та олії для сухого волосся, шампуні догляди, шампунь проти випадіння волосся, легкий крем-кондиціонер по ціні 219 гривень, також тонік для шкіри проти випадіння волосся. Акція для серії Елео, шампунь, кондиціонер та олія для волосся всього за 699 гривень. Набір маска для волосся, олія для тіла та крем для рук всього за 269 гривень серії Love Nature. Або окремо ви можете придбати кожен продукт. Серія Swedish Spa, мило, масло для тіла, маска для рук всього за 415 гривень або кожен продукт окремо. Знову набір, це сироватка, маска, дуже чудово зволожує і доглядає за п'ятками, та дезодорант всього за 499 гривень. І також серія на засоби серії Nord for Men чоловічу, мило, гель для душу та дезодорант. 269 гривень ціна такого набору. Аромат всього лише за 499 гривень парфумованою водою Infinity. І остання сторіночка, як завжди, дуже гарна знижка. Тут в даній серії заспокійливий гель для інтимної гігієни та захисний гель для інтимної гігієни, а також змінний флакон, захисний гель для інтимної гігієни. Ось такий каталог чекає нас. Дякую, що були зі мною. Заходьте ще.